Слава нації! Мої вітання слухачам Українського радіо Кропивницького, у студії Наталія Сметанко. За результатами моніторингового дослідження учнів 6-8 класів у минулому навчальному році показники не погіршилися, а в деяких випадках покращилися. Це дані Державної служби якості освіти. Про моніторингові заходи у закладах освіти області, про безпекові умови, про сертифікацію учителів говоримо сьогодні з гостею студії, начальницею управління Державної служби якості освіти у Кіровоградській області Лілією Синчук. Пані Лілія, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Пропоную розпочати з безпекових умов у закладах освіти області. Триває перший місяць початку навчального року. Які дослідження проводите з даного питання і які результати маєте на сьогодні?
Перш за все, хотіла подякувати захисникам та захисницям України за те, що ми сьогодні маємо можливість рефлексувати і обговорювати те, що очікує систему освіти в Україні, що ми можемо зробити для того, щоб вона дійсно працювала. І хотіла сказати, що дійсно, незважаючи на всі виклики, які перед нами стоять, а це війна, руйнація інфраструктури, ми бачимо резильєнтну освіту, тобто гнучку, стійку, бо резильєнтність ми можемо замінити слово життєздатність, життєстійкість. І ми побачили на те, що незважаючи на всі виклики, які переживає Україна, все одно система освіти працює. Десь гірше, десь краще, але вона не зламалася, витримала. І я дуже дякую всім учасникам освітнього процесу, всім, хто долучився саме до підтримки, до становлення, до взагалі функціонування системи освіти в області і в Україні, зокрема. І говорячи про безпекові умови, і сьогодні це найважливіше питання, тому що безпека, коли ми вибираємо навчання і безпека, то безпека понадважлива. І ми почали наше щорічне моніторингове дослідження саме початку нового навчального року. Ми це здійснюємо з 21-го року, тому що ми мали спочатку ковід, потім початок повномасштабного вторгнення. І, звичайно, методика щороку змінюється, ми додаємо, які питання важливі, які вже не важливі, ми відсуваємо на задній план. Тому ми в цьому році оцінюємо не тільки школи, а це і дошкільна освіта, це заклади позашкільної освіти, заклади фахової передвищої освіти, тобто коледжі, і вищої освіти. Це буде один такий блок, проходить двома такими способами. Оце одне онлайн-тестування, онлайн-опитування, воно анонімне, це анкети онлайн-опитування, які беруть участь керівники закладів освіти, педагогічні працівники, батьки і саме учні, яким виповнилося більше 14 років. І, звичайно, другий блок, на сьогодні дуже важливо і велика увага приділяється державою саме викладанню предмету захисту країни. І ми знаємо, що у нас в області і взагалі по всій Україні створені осередки, тобто кожна громада визначила, який заклад освіти буде саме осередком захисту України. Для того, щоб не розпорошувати кошти по всіх школах, ПТУ, по всіх закладах фахової передвищої освіти, Було розпорядженням голови обласної військової адміністрації визначені осередки саме для викладання цього предмету. І ми будемо вивчати, як спрацювало, чи це є ефективно, чи не є ефективно, чи є там вчитель, який дійсно відповідає вимогам, чи відповідає вимогам обладнання, яке є. Тобто ми будемо звертати увагу на це. І тоді, коли ми вивчимо, можливо, зустрінемося з вами і обговоримо результати. Тому що сьогодні це важливо, тому що безпека держави є надважливим і першочерговим завданням для кожного громадянина України.
Щодо укриттів у школах.
Моніторингове дослідження, яке ми розпочали, ми теж вивчаємо питання укриттів, безпеки, тому що безпека надважлива. І також у нас є такий інструмент, як інституційний аудит. Що таке інституційний аудит? Це зовнішнє оцінювання освітніх та управлінських процесів. Тобто, як він працює? Ми його здійснюємо з 2020 року. Ми мали трохи перерву, тому що був мораторій на проведення будь-яких заходів державного нагляду контролю, зокрема і проведення інституційних аудитів. Мораторій знятий, і сьогодні ми можемо проводити позапланові інституційні аудити за зверненням засновника або керівника закладу освіти. І ми проводимо такі аудити з 2024 року, з лютого місяця ми відновили проведення позапланових інституційних аудитів. Що ми вивчаємо? Ми вивчаємо 4 напрямки. Це безпечне освітнє середовище, далі педагогічна діяльність, третій напрям – система оцінювання здобувачів освіти та управлінські процеси. Щодо укриттів, от безпечне освітнє середовище – це якраз і булінг, це укриття, це інтернет, кібербезпека. Що я можу сказати? За 24-25 навчальний рік ми провели 9 інституційних аудитів. І за результатами можу сказати, що 100% в 9 закладах, да, в 9 закладах нашої області за зверненням керівника закладу освіти.
Це в 9 закладах, да?
100% закладів освіти мають найпростіші укриття. Далі, для нас важливо, щоб коли йде тривога, діти теж мали можливість навчатися в укриттях, а не просто там сидіти. Лише в 11% закладів створені умови, а в 67% закладах частково створені умови для проведення навчальних занять в укриттях під час повітряних тривог. А бувають такі дні, коли у нас тривоги цілий день. Тому над цим працюємо для того, щоб 100% забезпечити освітній процес навіть під час повітряної тривоги. Також, говорячи про безпеку, ми маємо розуміти, що це дуже важливо, і індикатором є, наприклад, цілісність огорожі. Це безпека? Це безпека. От я вам хочу сказати, що в нас відсотків 60 не мають цілісної огорожі, хоча це вимоги санітарного регламенту. Щодо інтернету, у нас теж є проблеми з захистом. Звичайно, проводять керівники закладу освіти різні заходи щодо превентивні, але є ще над чим працювати.
Це що стосується безпечних умов. Сюди безпечних умов теж входить і булінг. Проводяться різні заходи, превентивні. Сьогодні є офіцер безпеки. Ну, ми бачимо, як це спрацює. Ще дуже важко судити. Ну, будемо сподіватися, тому що задумка про те, що все, що стається в закладі освіти, таке, якщо виходить поза межі, щоб офіцер безпеки був в допомозі. Проявом булінгу, що він розпроводив про будь-яку роботу. Тобто я сподіваюся, що це все-таки спрацює. Це хороший такий момент. Я думаю, що в кінці року ми побачимо, чи спрацювало це, чи ні.
Я на початку сказала про результати моніторингового дослідження учнів 6-8 класів. Що на це вплинуло і чи має на це вплив сертифікація учителів?
Ну, хочу сказати, що всі процеси, які ми проводимо, взагалі між собою пов'язані. Коли ми говоримо про сертифікацію вчителів, то це такий інструмент, на який ми робили перспективу ставку, тому що для нас важливо підтримати вчителя, бо що дає сертифікація? По-перше, вона масштабується. У нас 19-го року і 13 вересня була в нас сертифікація, проходив перший етап саме вчителів англійської мови. На сьогодні які в нас категорії проходять сертифікацію? Це вчителі початкових класів, вчителі математики, вчителі української мови та літератури, вчителі історії та галузі громадянської освіти. Всі процеси взаємопов'язані. І щодо моніторингового дослідження, то хочу сказати, що в нас є таке моніторингове дослідження якості освіти в умовах воєнного стану, тобто тестування учнів 6-8 класів з української мови та математики. Ну, ми розуміємо, чому українська мова та математика, тому що це базові предмети, і українська мова, по-перше, це рідна мова. Потрібно не тільки вміти говорити, читати і розуміти, про що ти читаєш. Математика – це логіка, це критичне мислення, тобто розвиток певних компетентностей. Чому шості класи? Тому що наступний клас сьомий, де є вже алгебра, геометрія, розуміють, як сформовані учня ті чи інші компетентності. Восьмий клас, наступний клас дев'ятий, і буде вже випуск, чи дитина готова, щоб в нього був час підтягнути, де є певні прогалини. Взагалі важливо мати дослідження, яке є репрезентативним і яке є такою відправною точкою. До певного періоду, до 22-го року, у нас не було таких досліджень своїх, і ми не знаємо, наприклад, чи це був гірше чи краще. І ми в 23-му році вперше провели таке дослідження разом зі своїми партнерами і тепер спостерігаємо, що є позитивним те, що у 24-му році учні шостих класів, які брали участь в тестуванні, це учні НУШ, які навчилися за новим стандартом нової української школи. І ми побачили, що саме учні шостих класів, у них не дуже, але покращилися знання, тобто вони вже вміють краще застосовувати знання. І я вважаю, що в цьому є закономірність. Врахувати те, що ці учні з 19-го року навчаються то дистанційно, в жахливих таких умовах, да, розбалансованість, і наскільки діти вміють зібратися.
Таке розбалансоване навчання.
Ми завжди виїжджаємо на ці моніторингові дослідження, дивимося, наскільки зібрані діти, наскільки відповідальні, і я віддаю належне саме новій українській школі.
Також важливо те, що коли ми проводимо тестування, ми також опитуємо потім учнів, що впливає на їхнє бажання навчитись, на результати, тому що не лише ж перевірка знань, є дуже багато цих факторів. Ну, зокрема, наявність гаджета, наявність окремої кімнати, навіть подобається вчитель чи не подобається, чи є підтримка батьків, чи будь-кого з членів сім'ї, чи вчителя. Це все впливає на якість результатів, і ми це бачимо. Тому ми можемо зробити висновок, що результати не погіршились, а навіть покращилися. Трохи гірше стали результати учнів восьмих класів з математики. Я думаю, що зараз всі працюють над цим, тому що якраз початок нового навчального року проводиться діагностичне тестування, як передбачено, і кожен вчитель побачить, на що потрібно звернути увагу. Також це тестування спрацювало чим? Це моніторингове дослідження. Те, що саме є така, знаєте, постанова Кабінету міністрів, де забезпечення досягнення цілей сталого розвитку. І четвертою ціллю є завжди це якість освіти. І оце тестування внесено як індикатор досягнення до 30-го року. Тобто тестування будуть проводитися до 30-го року, може в іншому вигляді зараз передивляться, але просто може змінитися трохи методика, але буде до 30-го року, тому що для нас важливо бачити, як іде прогрес. Також щодо сертифікації, що ми побачили? Ми ж аналізуємо, які завдання вдаються краще, які гірше. От завдання на застосування простих знань діти виконують що з математики, що з української мови дуже просто. Якщо стосується міркування, найскладніші теми, як для 6, як і 8 класу, з математики і української мови, це міркування, де треба просто знання, життєва ситуація, застосувати її. І це є проблема. Це найскладніші завдання. Ну, наприклад, я завжди говорю про такий приклад, як піца і коробка для піци. Якщо вони знали, що треба визначити просто площу, вони визначили, і був би радіус, вони просто визначили. А ми говоримо, яку потрібно коробку, якщо піца такого-то розміру, це було найскладніше завдання. Найскладніше завдання з української мови було прочитати текст і вибрати назву тексту, тобто про міркування. І коли ми почали з сертифікації, у нас другий етап сертифікації, де вчитель здійснює самооцінює сформованості своїх компетентностей. І що ми дослідили? Що якщо у вчителя недостатньо сформована певна компетентність, то в учнів її не може бути, бо це слабке місце.
Побачите.
От ми коли дивимося, ми проаналізували, що вчителі потребують розвитку мовно-комунікативної компетентності, тобто вони не виправляють учнів.
Немає комунікації, спілкування.
Да, тобто учень, да, учень робить помилку, ніхто на неї не звертає увагу, і, відповідно, дитина не фіксує це. Тобто, розумієте, це все пов'язано. Також вчителів потребують розвитку інноваційна, інформаційно-цифрова компетентність. І це все ми побачили на результатах. Через те я говорю, що всі процеси, будь-яке моніторингове дослідження, сертифікація, інституційний аудит. Ми бачимо, коли ми відвідуємо в інституційному аудиті заняття, і я хочу зазначити на те, що заняття відвідують не фахівці управління Державної служби якості освіти у Кіровоградській області, а саме ми залучаємо експертів, тобто практиків. Це у нас директори, заступники директорів, це педагогічні працівники, тобто Це люди, які знають все, що відбувається в закладі освіти, зокрема в школі. Ми говоримо про школу сьогодні. Вони знають, що працює, що не працює. Вони оцінюють заняття. І хочу сказати, що, наприклад, вчитель математики йде до вчителя іноземної мови, тому що ми не оцінюємо знання, ми оцінюємо сформованість компетентності. Сьогодні важлива компетентність. І ми бачили, що це взаємозв'язок, це прогалина, тому що дехто може сказати, що моніторингові дослідження беруть там 6 закладів на область. Але ми бачимо, що ці всі процеси між собою взаємопов'язані. І наше завдання як Державної служби якості освіти дати якомога більш об'єктивну оцінку громаді, що відбувається в закладі освіти. Чому інституційний аудит важливий для кожної громади? Тому що коли ти працюєш, ти не бачиш своїх помилок, так буває. А для громади це є такий поштовх того, що за результатом інституційного аудиту отримується акт, де прописані порушення в законодавстві, розпорядження по усуненню, і потім дається висновок і рекомендації, що потрібно зробити. Це дороговказ для директора школи і для засновника, тому що ми пишемо рекомендації як для директора школи, так і для засновника. Тому що фінансові питання на сьогодні – це не питання директора школи, це питання засновника. І ми сьогодні над цим працюємо, тому от саме об'єднавши зусилля, ми можемо досягти оцієї якості освіти, безпеки організації освітнього процесу. Це важливо. Сьогодні ми про це говоримо, тому звертаюсь до кожного голови громади. Будь ласка, активізуйте цю роботу, ми будемо працювати над цим, ми будемо проводити інституційні аудити і ми здійснюємо аналіз діяльності органів місцевого самоврядування. Це ж ми про це говоримо, про безбар'єрний доступ. На сьогодні це питання номер один, тому що не можна сказати, що щось не на часі.
І останнє запитання. Читала на сайті Міністерства освіти, що хочуть поновити у 26-му році державну підсумкову атестацію для учнів четвертих класів. Прочитала тут же ж коментарі батьків, цілу купу негативних, що діти в стресі, яким чином це будуть забезпечувати. Яка ваша думка?
Коли ми навчаємо, треба отримати за це результат. Ми маємо розуміти, що нам вдалося і що не вдалося. Зрозумієте, нам треба прийняти те, що треба бути чесними з собою. Ми ж розбудовуємо Україну, і в нас попереду багато роботи. Давайте чесно, ми маємо розуміти, що працює, яка методика працює, яка не працює. І чим державна підсумкова атестація відрізняється від простої контрольної роботи? Нічим.
Не обов'язково наголошувати для дітей, що це державна підсумкова атестація.
Так, це просто підсумкова контрольна робота. Не треба просто створювати оцей ажіотаж. Я вважаю, що діти мають бути готовими до життя, і це нормально. Батьки мають розуміти, що вдалося їхнім дітям, тому що сьогодні є формувальне оцінювання, вчитель не ставить оцінку, а описує. Це теж складна робота, знаєте, описати, що вдається дитині так, щоб батьки зрозуміли. І ми можемо побачити, це результат роботи. Я б Була за те, щоб моя дитина проходила державну підсумкову атестацію. Це звичайна контрольна робота, все, річна, не більше і не менше. Тобто я підтримую цю ідею. Взагалі, для отримання результатів, для того, щоб у нас була якась точка відліку, ми маємо здійснювати контрольні заходи. Це нормально. Це просто робота.
Я вам дякую за те, що ви знайшли час, можливість, завітали до нашої студії. Я нагадаю, що ми спілкувалися з начальницею управління Державної служби якості освіти в області Лілією Синчук. Говорили про моніторинг закладів освіти області, про те, що Державна служба якості освіти вивчає безпекові умови, проводить інституційний аудит, про те, що ці заходи дають учасникам освітнього процесу, ми говорили з пані Лілією. А я хочу додати, що учасниками освітнього процесу є усі, хто оточують дитину. Це і батьки, і вчителі, і для досягнення мети успішної варто долучатися до цього процесу усім. Дякую слухачам за увагу. У студії працювала Наталія Сметанко. Почуємося у наших наступних ефірах. Разом до перемоги.